Сьогодні 4 травня, четвер. Прошу в Господа ласку відкрити своє серце на Його Слово, яке бажає сповнити моє життя своєю милістю. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Така воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив його в останній день». Обурилися юдеї на нього за те, що сказав був: «Я хліб, що зійшов із неба». І говорили: «Хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: Я зійшов із неба?» Озвався Ісус і сказав їм: «Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його. І я воскрешу його в останній день».
Ісус приходить зі словом великої ласки. Така воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив його в останній день.
Проте ті, кому були сказані ці слова, не лише не втішилися, вони розлютилися. Хто він такий, щоб робити такі великі обіцянки? Хіба ми його і його родичів не знаємо? Як виявилося, вони зробили фатальну помилку, не розпізнавши Божого Сина, Спасителя. Ця історія не про когось, вона про нас. Кожному з нас також важливо щоденно розпізнавати Божі ласки, щоб могти прийняти їх. Проте і ми можемо бути настільки впевнені, як саме повинен би Бог діяти в нашому житті, що ризикуємо збунтуватися проти Господа, якщо щось станеться не так, як ми уявляли. Ремствування та нарікання юдеїв не знеохочують Ісуса. Він продовжує свою думку і, здається, навіть трохи розуміє їх, бо каже, що ніхто не може прийти до нього, якщо Отець не приведе його. Можливо, ми не помічали, як Бог делікатно вів і веде нас до того, щоби ми прийняли спасіння через віру в Ісуса Христа. Це глибока і незбагненна логіка любові. Коли Отець веде нас до Сина, а Син Божий показує нам Отця, та після свого Вознесіння на небо показує Його любов через дію Святого Духа, Святий Дух, у свою чергу, пригадує науку Христа та єднає нас божественною любов'ю, щоби нам бути єдиним тілом Христа, Церквою.
Християнин живе логікою Воскресіння, тому що те, що сталося з Ісусом, стосується також і нас. Здається, все це ще так далеко. Воно колись станеться в далекій перспективі останніх часів. Але тема Воскресіння огортає наше життя постійно. Ісус встав з мертвих. І ця подія зробила з його переляканих учнів відважних апостолів. Ця подія може так само бути присутньою у кожному моменті нашого життя. Кожного разу, коли ми віддаляємося від гріха, задля любові Бога і ближнього, починається нове, повноцінне життя.
Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: така воля мого Отця, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, жив життям вічним, і щоб я воскресив його в останній день. Обурилися юдеї на нього за те, що сказав був: «Я хліб, що зійшов із неба». І говорили: хіба то не Ісус, син Йосифа, якого батька матір ми знаємо? Як же він тепер твердить: «Я зійшов із неба»? Озвався Ісус і сказав їм: Не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не приведе його, і я воскрешу його в останній день.
Господи, дякую Тобі за дар життя і за те, що Твоя любов є моїм хлібом життя. Дякую за дар Євхаристії, який єднає нас з Небесним Отцем та одних із одними. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.